Сесії районної ради. Декілька питань я б хотів би сьогодні з вами обговорити. Ну, по-перше, я не знаю просто, чи варто розповісти про а, а, те, що я зробив там за два роки, тому що я, ну, по-перше, від, відзвітував в районній раді, в газеті «Голос Баштанщини» і, а, і подалі намагаюсь приймала в цьому участь і підтримувала такі проекти, важливі проекти, тому що, ну, умовно кажучи, скільки там відведено рік, два, три в праці як народного депутата, як депутата районної ради, і потім будуть люди дякувати за те, що ми зробили, і не буде стидно. По-друге, я б хотів би е, сказати наступне, що минулого року, ну, знаєте, було, було важко зорієнтуватись, тому що мінявся состав Кабінету міністрів України. Я е, не знаю, чого ми будемо очікувати в квітні місяці, коли буде річниця е, Гройсмана, і Гройсман буде звітувати перед Верховною Радою. Можна всього очікувати. Але я також спробую щось отримати ще до, е, до звіту, отримати щось на округ. І я також ставлю перед собою ці, е, цілі закінчити е, ремонти в школах, допомагати лікарні. Ну, в першу чергу це в Баштанці, тому що ми зараз якраз і будемо проходити об'єднання. Я думаю, що все ж таки нам потрібно наполягати на тому, щоб Баштанка мала, як правильно там кажуть, окружний госпітальний округ, да, центром госпітального округу, тому що я бачу всі передумови, ну, в першу чергу і фаховість людей, то, що було зроблено в, вже в цій лікарні, тому варто підтримувати. По-друге, я також хочу з вами порадитись і запитати вас, які пріоритети стоять сьогодні перед районом, на що потрібно звернути увагу, де потрібна концентрація сил, щоб ми змогли отримати якісь кошти, якісь преференції, де болючі питання стоять у нас сьогодні перед вами. По-третє, Я е, хочу з вами обговорити сьогодні це питання розподілу коштів по державному регіональному, по фонду державного регіонального розвитку, куди районна рада а, а, чи керівництво району подало вісім, вісім проєктів на загальну суму майже п'ятнадцять мільйонів гривень. Ви знаєте, да, в мене також є е, побоювання чи ризики того, що не всі проекти будуть зараховані, вони зможуть пройти, тому що на всю область шістдесят п'ять мільйонів гривень виділено, так? чотирнадцять ідуть з, е, з вашого району. І тому б я б хотів би, якщо не заперечуєте, Анатолій Петрович, не зап... не? Просто обговорити ці питання, просто, ну, я можу зачитати, і просто мені потрібно, ну, перше, друге, третє, чи потрібно, чи ні. Для себе я ставлю ще одне таке завдання, в першу чергу підтримувати проекти, які створюють робочі місця сьогодні. Тому що, знаєте, я розумію, що потрібно допомагати дітям, я розумію, що потрібно допомагати лікарням, але нам потрібно зробити так, щоб запрацювала економіка, щоб були створені робочі міста, інвестиції, щоб люди почали заробляти гроші, сплачувати податки, і таким чином економіка сама себе зможе потім е, ну, піклуватися за, за бюджетною сферою завдяки податкам, які будуть сплачувані. Якщо ви не заперечуєте, то давайте я тоді е, запитаю. Вісім об'єктів подано. Перший – проведення санації будівлі Пісківської школи по вулиці Центральна, сорок чотири, Баштанського району, Миколаївської області. Вартість п'ять і сім мільйонів гривень. По-друге, проект районної ради реконструкція Інгульської загальноосвітньої школи по вулиці Садової Баштанського району Миколаївської області. Третє. Проект районної ради реконструкція будинку культури село Добра, Крини, е, Добра Криниця Баштанського району. Створення інноваційного соціокультурного кластеру Криничанка. Четверте. Реконструкція теремок у місті Баштанка. П'яте. Впровадження інноваційної моделі поводження з твердими побутовими відходами у малому У малому місті. Шоста – переоснащення насосних станцій систем водопостачання друге, третього підйому міста Баштанка та сіл Добра та Новопетрівка. Сьоме – створення фітнес-центру на базі спорткомплексу на вулиці Сизоненка. І останнє – реконструкція дамби проїзду ставка на території Баштанської міської ради. Я б також би хотів би звернути увагу на те, що наскільки районна рада готова буде залучатись до цих проєктів і виділяти також кошти на такі речі.
Кошти є, значить, ми сьогодні прийняли рішення про внесення змін до бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік, уточнили фактично шість і один мільйона гривень, але близько трьох мільйонів ми залишаємо на ремонт доріг комунальної власності між населеними пунктами і близько один і два мільйони залишаємо на реалізацію інвестиційних проєктів.
Добре, ви можете мені якось надати вказівку чи ваше побажання до того, щоб які проекти...
Ну, я два слова буквально, з вашого дозволу, Андрій Олексійович, скажу, що тут ми подали вісім проєктів, це Фонд державного регіонального розвитку і проекти районних проєктів, про які ми говоримо, три, це Інгулка заклад освіти, Піски заклад освіти, Добра Криниця кластер. І п'ять – це об'єднані територіальні громади, переробка твердих побутових відходів, Теремок, насосна станція, подача води, фітнес-центр і дамба. Дамба, відповідно до прийнятого бюджету дві тисячі сімнадцятого року області, включена у перелік реалізації вартістю шість мільйонів п'ятсот сорок одна тисяча гривень. Залишилося чотири проекти об'єднаної територіальної громади. Якщо говорити про районні е, проекти, то я так думаю, депутати висловлять свою думку. Інгулка, заклад освіти, термосанація, заклад освіти, Піска, ремонт і термосанація, Добра Криниця, кластер. Е, ну, як на мою думку, то ми переходимо в стадію і в реформування галузі освіти в дві тисячі вісімнадцятому році. Я так думаю, що ми будемо створювати опорні школи, то, можливо, Інгулка як опорний заклад у майбутньому. Ну, це моя думка. Будь ласка, депутати, я думаю, що висловлять. Вибачте.
А детский сад в Баштанке когда будет?
Теремок?
Да.
Доводжу до думки, значить, нами, нами проаналізовано стан народжуваності в Баштанському районі, безпосередньо в місті Баштанка, і виникає потреба, не виникає нагальної такої потреби про відкриття ще одного дошкільного навчального закладу, адже він потребує фінансування в розмірі трьох мільйонів гривень. Фактично, сьогодні не є переповненими групи в дитячих садках, тому що зменшилась народжуваність. Минулого року, Алла Анатольовна підтвердить, народилося в Баштанському районі триста дев'яносто чотири шість дітей, так? Всього. Тобто дуже мала кількість народжується. Тобто, чи об'єднана територіальна громада зможе фінансувати ще один чи п'ятий дошкільний навчальний заклад? Якщо чесно, то на сьогодні вони розглядають пропозицію про те, що на базі того закладу створити ЦНАП.
Анатолий Ильич, при таком подходе школу Новой Крыныци можно не ремонтировать.
Да.
Там скоро ее открывать надо.
Детей-то не будет. Исходя из вашей логики.
Ну, є логі-, є, є логіка в ваших словах, є логіка, так.
Исходя из вашей логики так получается, понимаете?
Ну, це я передав вам думку міської ради. Ви зрозуміли? Да-да. Ну, ваша думка, першочергове. Районні проекти Д Ф Р Р, Інгул, Карпівська, Добра Криниця, Класика. Будь ласка, ваші пропозиції.
Считать, чтобы снять квартиру в Николаеве, нужно заплатить порядка, ну, четырёх-пяти тысяч гривен. Плюс нужно ездить с Одессы в Николаев как минимум два раза в неделю. У меня есть большие сомнения, что человек сможет доплачивать за свою работу, находясь на должности, которая должна освоить по заявлениям президента порядка миллиарда гривен в этом году. Я запрашивал уже в этом году несколько служб: Укравтодор, Министерство, Облавтодор, служба автомобильных дорог. Какие планы, какие приоритеты, что выделено. На сегодняшний день пока на эту трассу выделяют шестьдесят пять миллионов гривен. Опять, есть проекты, которые были разработаны в прошлом году. Одна тема, вторая тема. Это то, что нам нужно опять делать проекты. У меня вопрос, зачем нам нужны делать дополнительно проекты, тратить деньги, если у нас уже есть проекты, которые были разработаны в прошлом году? И что такое шестьдесят три миллиона, если мы знаем тендер, который был в июле-августе месяце, продолжение. Выиграла э, донецкая компания «Альтком» с ценой восемьдесят семь миллионов гривен за десять километров. То есть мы сегодня говорим о том, что вот будет денег у нас порядка на шесть-семь километров. Решается этот вопрос в целом по Украине, в, по Николаевской области? Не решается. Сегодня мы говорим о эксперименте, который э, заключается в том, что деньги сверх плана от поступлений в таможне, половина из них должны направляться на строительство дорог, который, в принципе, распространился по всей Украине. Ну, во-первых, у меня вопрос, это уже не эксперимент или, или это уже закон? Второе. На самом деле, я, честно говоря, не очень верю в том, что деньги будут поступать. Почему? Потому что никто не знает до сих пор, какой у нас план. Потому что все будет зависеть от плана, который установят этим таможне.
Если кто помнит, этот вопрос поднял Саакашвили в Одесской области. Из четырех областей одна область, которая не получила, согласно этого эксперимента, ни одной копейки. Знаете, какая это область? Это Одесская область. Тот человек, который был инициатором, он не получил ни одной копейки. Просто ему подняли план по выполнению в Одесской таможне. Они не справились с этим. Поэтому у меня вопрос будет первый. Это какой у нас все-таки будет план по Украине и какой будет план по Николаевской области? Для того, чтобы мы сегодня говорили о том, сколько мы сможем получить денег в Николаевскую область. Третье. Я до сих пор не понимаю, почему никто не ответил за то, что мы допустили воровство денег. Не осво-, не освоенные деньги, сто восемьдесят четыре миллиона из шестисот семи в прошлом году. И из них, вы знаете, что я вам сейчас назову цифры. Эм, за листопад шестнадцатого года и за грудень, а листопад сорок девять миллионов гривен освоили, а за грудень шістдесят чотири. За грудень ми будували дороги на шістдесят чотири мільйона гривень. Ви бачите десь покращення? Ви розумієте, за два місяці ми освоїли майже сто мільйонів гривень, і ніхто навіть не, за це не, не відповість на сьогоднішній день. Поэтому здесь большие проблемы относительно того, кому эти деньги мы потом в итоге дадим. И кто за это будет отвечать. У меня вопросы к правоохранительным органам, у меня вопросы к кадровым назначениям. И Омельян, когда приезжал, министр инф-, инфраструктуры, когда он приезжал в августе месяце, он лично говорил, что это моя ответственность в Николаевской области сделать дороги. Поэтому, извините, но я, честно, не знаю, что еще может сделать народный депутат со своими полномочиями для того, чтобы все-таки этот вопрос решить. Понимая эту проблему, потому что я уже два года занимаюсь этим, я предложил кандидатуру, открыто притом предложил, взять на себя ответственность за то, что не будут воровать. Я общался с министром, я общался с вице-премьер-министром Кистионом, который отвечает за инфраструктуру. Я общался с Гройсманом. Давайте мы сделаем. Вы поднимаете флаг, вы хотите сделать дороги. Претензии ко мне есть, что я ворую? Нет. Давайте мы сделаем, давайте мы сделаем эксперимент. Я покажу настолько открытые ремонт этих дорог, что мы будем примером. Но что хуже, чем в Николаевской области, дорог нету. Тем не менее, такая открытость никому не нужна была. Поэтому все равно поставили человека, тихо, сейчас вот будет проходить. Поэтому я не снимаю с себя ответственности. Я считаю, что я буду контролировать как народный депутат. Я считаю, что должен быть контроль по всем районам, объективный контроль. Почему? Потому что я помню, когда поднимали вопросы и перегораживали улицу, о, дорогу, сколько? Три раза или четыре раза? Но тем не менее, чем это закончилось? Да ничем это не закончилось.